Jobcenter Help. Допомога. Безкоштовно. Заповнення бланків. Складання листів. Вже сьогодні. Підпишись на нас. Як подати онлайн-заяву на продовження Bürgergeld від Джобцентру? Короткий гайд для тих, хто робить це вперше. І так, давайте почнемо. Jobcenter Digital – це онлайн-кабінет, для якого потрібно отримати пароль у вашому джоб-центрі. Радимо використовувати браузер Google Chrome задля того, щоб мати змогу перекладати сторінки вашого кабінету на українську мову. Після того, як ви зайдете до свого особистого кабінету, вам потрібно буде в меню знайти вкладку з назвою Bürgergeld Online Beantragen, де ви зможете заповнити свою заявку онлайн, використовуючи просту навігацію по пунктах. Вам потрібно буде обирати те, що вам підходить. Увесь процес займає приблизно п'ять хвилин, після чого вам запропонує додати додаткову виписку з банківського рахунку за останні три місяці в форматі P D F, як окремо, так і до заяви. Після додавання усіх документів ви побачите номер своєї заяви та її статус. Час розгляду, на жаль, залежить від самого джоб-центру, тому наберіться терпіння та чекайте, і все у вас буде добре. Після успішної подачі заяви ви побачите ось таке на головній сторінці вашого профілю. Це означає, що все подано. Якщо у Джобцентра виникнуть додаткові питання, вони зв'яжуться з вами додатково. Гарного дня і нехай процес діджиталізації буде для вас легким.